У Луцьку кілька будинків через масштабну атаку ворога зазнали значних руйнувань, а деякі з них стали непридатними для проживання. Саме тому на позачерговій сесії Луцької міської ради 11 червня порушили питання, як допомогти людям, чиї оселі зруйновані. Представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Точій розповіла, що в перші дні після атаки особисто приїжджала до постраждалих, аби підтримати їх та надати необхідні консультації щодо подальших дій та пояснити, на що вони можуть розраховувати. Вона також наголосила, що громадянський рух «Свідомі» робитиме все можливе, щоб допомогти людям у цей складний період.
Найважливіше людей цікавило це матеріальна підтримка, тому що на сьогоднішній день багато хто пішов жити до своїх друзів, знайомих, родичів, але, звичайно, є сім'ї, які шукають і надалі. Це тимчасовий прихисток, але їм потрібно шукати сьогодні квартири і розуміти, де вони будуть жити надалі. Це ж ми розуміємо, що це не на рік, а на довший термін.
Окрім того, Алла Точій зазначила, що на позачерговій сесії Луцькради виділили 29 мільйонів 600 тисяч гривень на ліквідацію наслідків масованої атаки 6 червня, а також кошти людям зі зруйнованих будинків на оренду житла.
На сьогоднішній день вже є прийнято рішення про те, що до 14 тисяч гривень в місяць буде повертатися орендна плата відшкодування кожній сім'ї, але обов'язково має бути орендний договір про те, що вони дійсно знімають. Друге буде, сьогодні знову ж підняли питання, і буде така матеріальна допомога людям. Міський голова акцентував увагу на тому, що розробляється положення, як правильно маємо це видавати. Одноразово чи, можливо, якби, може, помісячно. Ну, це все буде передбачено вже департаментом соціальної політики.
Окрім приватного житла, передбачено й фінансове відшкодування для бізнесу. На підтримку бізнесу, який постраждав внаслідок обстрілу, окремо виділено 1 мільйон 600 тисяч гривень. Водночас механізм розподілу цих коштів наразі ще не озвучений. Планується запровадити поділ на три категорії пошкодження бізнес-об'єктів. Окрім того, на позачерговій сесії 8 мільйонів гривень спрямували департаменту житлово-комунального господарства, 12 мільйонів – управлінню капітального будівництва, ще 10 мільйонів – департаменту соцполітики. Всі ці кошти для допомоги постраждалим мешканцям, 10 мільйонів у резервний фонд міста, а ще 2 мільйони гривень для Луцькспецкомунтрансу на організацію вивезення сміття після руйнувань.
Весь цей механізм, як саме будуть відшкодовувати, які суми, буде пізніше наданий і буде озвучений на сайті Луцької міської ради, тому бажаю велике прохання слідкувати.
Як запевнила Алла Точій, усі мешканці, чиї домівки зазнали руйнувань, можуть розраховувати на підтримку. Головне – слідкувати за оновленнями, бо що швидше збереш документи, то швидше отримаєш допомогу.